А.
А вгадайте, що там зображено?
А які, а які ви, ви знаєте слова на літеру А? Які тут можуть бути слова на літеру А?
Аделін.
Так, може бути. А ще?
Колись був арбуз, але тепер це не, не актуально.
Арбуз. Так, так, так. Ні, тепер ні.
Актуально.
Не
Автобус.
Автобус.
автобус. О, автобус?
А тут абсолютно патріотично, тому що тут написано Азов.
О.
Море тепла.
А, клас.
Так. Далі включаємо тепер свою фантазію в цей напрямок.
Добре.
Б.
Барабан. Це українська абетка.
А ще, а якщо ми зараз, а якщо ми зараз виходимо на українську сучасність, що у нас на Б може бути таке, що ми готуємо, що
Бандера. Борщ.
Бануш.
Борщ.
борщ,
Бануш.
Клас.
що навіть у нас є нематеріальною спадщиною.
Ага.
Готувати з чесничком з любов'ю, чесник, буряк, любов, тут воно готують борщик і все.
Ай, клас.
Інгредієнти в борщ такі: любов, картопля, сметана, турбота, паляниця, квасоля, любов, цибуля, морква, м'я, м'ясо, любов, чесник, буряк. В. Як називаються ті люди, які не думають про заробіток, а за покликом свого
Б.
Волонтер.
серця волонтери? В. Ми волонтеримо. І перемога – наш спільний проєкт. І це літера В. Г. Кайдашева сім'я у нас ділила що?
Землю. Землю. А що, гроші?
Ні. Щось у нас там росло тут, а падало туди, і вони ніяк не могли поділити то дерево, яке називається грушка.
Яблуні. Вже забула. Груша.
Коли я кажу, Господи, та вдивіться вашими грушками, так? Чия грушка росте тут, а туди грушки падають.
Так, падає, так, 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 так.
І вони оце так. Далі у нас є така літера Г, так?
Гава, гець, ганок. Е, що там ще є? Гава, гець, ганок. Гудзик. Нічого не вгадала.
А бі... Зараз збільшено це. Мрію, щоб на нашій землі вибухали бруньки та квітки, а не снаряди та ракети. А де ростуть у нас квітки? Що ми саджаємо їх? Що це є?
Горщик.
Але це Г, а у нас Г. Ми земля, а ще як ми можемо назвати?
А хто?
Ґрунт.
Ґрунт.
Ґрунт. Молодці, дітки.
А.
Ану, підняли таку ручку. Підняли, підняли ручку.
Ці, ці дівчатка вже.
Дивіться, підняли ручку. Ану, всі підніміть. Аделіночка, підніми ручку.
Аліночка.
Опустіть на голівоньку і скажіть: молодець, молодець.
Молодець, молодець.
А літера Д.
Дім.
Дім, умнічка. Мій дім — це там, де мої книжечки.
Що вирішити, що вирішити?
Так, так, це дім.
Дуже гарно, до речі, виконався.
Це просто так, дім та. Е. Е.
І тут хоч ходи.
Я не знаю, що це.
Я вгадала.
Завзятіший от всіх бурлак.
А, а неї був парубок
Еней.
Енеїда.
потворний, так.
Все, дівчатка, ми, напевно, вам будемо дуже.
Ви на букву Є підете.
А, на Енеї, Енеї.
Ми, напевно, вам будемо дуже дякувати і вже підемо.
А мій партнер по виставі «Це все вона», Олег Карпушка, назвав сина Еней.
Бо в нас вже на букву Т таксі.
Та. А що у нас на букву Т, до речі?
На букву Т таксі.
А зараз, зараз, зараз не вимикайте. Р, С, Т. Зараз, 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 зараз ми подивимося, що у нас тут на Т.
Ну, таксі точно ні.
Дуже гарна концепція.
Угу.
Традиції, тризуб.
І так.
Та.
Супер, супер.
Так,
Угу.
То супер.
Так.
Дівчатка, ми вам ще раз дуже
Для, ді- для діток особливо.
А от перед вами авторка цієї абетки Олена Павлова.
дякуємо за концерт і дуже дякуємо вам.
А!
Для діток, навіть для дорослих.
Дякую, що ми зігрілися і втікаємо.
Так, дякую, дівчата.
Круто, так? Я можу їздити з презентаціями і
Все.
Все, кулечки, все.
модераціями. Так?
Ми зараз.
Я